Першою дією стане відкриття економічних кордонів для європейських товарів високої якості.
Кількість прибічників приєднання до Європейського Союзу серйозно зросла.
А от українські товари отримають зелене світло до Європи і дружніх до Європейського Союзу ринків.
Європейський Союз готовий застосувати практично всі економічні норми асоціації без ратифікації членами ЄС.
Після підписання угоди про асоціацію Україна тільки на митних тарифах зможе заощадити 600 мільйонів євро на рік.
Бізнес в регіонах, він саме перший, який відчуває можливі і труднощі, але дуже часто розуміє, що труднощі полягають не в самій угоді.
Головне, що чекає покупця, якість продукції зросте, а тому, що написано на упаковках і етикетках, можна буде вірити.
Тільки ми підписуємо асоціацію, там понад 90% економічних норм вже негайно починають діяти.
Українські споживачі отримають вигоду відразу, якісні і дешеві товари стануть доступні.